Економія на дітях. Чернівецькі школярі вже найближчим часом можуть отримати нове меню. Задля заощадження бюджетних коштів місцеві чиновники планують виключити з раціону дітей овочі, м'ясо та чай. Натомість пропонують годувати дітей макаронами і гарячими бутербродами. Про недитячі гастрономічні баталії далі у сюжеті Аліни Олевич.
Засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному першочерговим є питання харчування школярів. Зокрема, нове економне меню безкоштовних сніданків для учнів перших-четвертих класів. Заощадження планується за рахунок зменшення калорійності та поживності. З раціону хочуть забрати такі необхідні овочі і м'ясо. Посадовці переконують у благородності справи. Мовляв, заміна каші на бутерброди, піцу та макарони до вподоби і дітям, і батькам.
По-перше, ніхто умови не міняє, і фірма в тому числі, вони будуть виконувати умови тендеру. Що стосується таких риторичних питань, ну, вибачте, всі ми розуміємо, що ціни на продукти виросли майже в два рази, в більшості випадків. Треба виходити з об'єктивних реалій.
Проте насправді причина такої заміни полягає в іншому. Приватна фірма, що виграла тендер на харчування дітей, свідомо занизила вартість і нині не вкладається у суму закупівлі. От і викручуються чиновники та бізнесмени як можуть. Проте питання зміни раціону школярів набрало такого резонансу, що, побоявшись обурення батьків, його зняли на довивчення.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався.
Говорили на виконкомі і про кошти, які витрачають чиновники на транспорт. Приміром, на дві тисячі п'ятнадцятий рік для обслуговування службових автомобілів виділено понад сто тисяч гривень. Громадські активісти стверджують, посадовці, не боючись відповідальності, використовують машини для особистих потреб.
Що окремі високопосадовці міської ради використовують службовий е, транспорт, транспорт елітного класу в власних цілях, в неробочий час.
Приміром, користуються автівками у вихідні, а також їздять службовим транспортом на роботу та з неї. А це не передбачено, ба навіть заборонено. Тому тепер службовий транспорт братимуть лише за попередньою заявою, за таксомоторним принципом. Закріплені автомобілі будуть тільки за деякими підрозділами.
Ем Че Ес надзвичайних ситуацій він буде мати автомобіль, тому що йому потрібно житлове комунальне господарство, департамент містобудівного комплексу для виїзду на відповідні, управління освіти, тому що воно знаходиться в, на Червоноармійській, на Героїв Майдану в Шевченківській районній раді.
Окрім транспорту, обговорювали чиновники і дороги, зокрема їхній ремонт. План робіт комунальники фактично затвердили.
Розпочинається, вже запущений міський асфальтний завод, починається поточний ремонт вуличних мереж, по яких вулиці, провулків, де рухається громадський транспорт. Вчорашнього дня вже почали робити. Роботи виконуються міськшепом та, скоріш за все, будуть ще й іншими підрядними організаціями. І паралельно будемо приступати до капітального ремонту.
Цього року на дороги з місцевого бюджету виділено вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Комунальники вкотре обіцяють завершити ремонт на вулицях Воробкевича, Стефюка та Боярка, а також відремонтувати дев'ятнадцять міжбудинкових проїздів. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.